Заборонених речей при собі немає.
Можеш сісти на моє місце.
До якої організації відноситься?
К этим я вообще не отношусь.
Та я бачу. Ви всі, ви всі ніхто тут не
Півроку десь тому. Документи зараз відкриють.
Да, документ. У вас є?
Представники цих організацій, цих рухів, вони збираються в місцях масового скупчення громадян, е, зокрема, це та торгівельні центри, е, з метою здійснення провокацій та е, бійок. Тому е, працівники поліції е, в посиленому варіанті патрулюють територію, е, прикривають усі місця громадські там, де вони може з'явитися молодь. Е, Проводимо превентивні заходи, перевіряємо е, підлітків на наявність в них будь-яких заборонених речей, спілкуємося з їх батьками, чи знають вони, де знаходяться їх діти.